Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, сьогодні маємо 1 серпня, сьогодні маємо похід із древом чесного животворящого Хреста і пам'ять святих семи мучеників Макавеїв. Ну, кажуть, що сьогодні треба мак святити, бо тому що то і мучеників Маковеїв. Але це не від того, що вони мак сіяли чи мак збирали. Це їх так їх називали, так? Їхнє прізвище таке було, так? Або, ну, не так прізвище, як могло би бути це, ну, так як, наприклад, святий Миколай Мирлікійський, так? Чудотворець. Тобто він із мир Лікійських, так? Тобто з міста такого, так? І тому оці мученики Маковеї <clears throat> до маку не мають ніякого відношення, щоб ви знали. Так, похід із чесним животворящим Хрестом, я би сказав, просто за хрест. Як говорить апостол Павло у сьогоднішньому посланні, він каже, хрест то є глупота для тих, що пропадають, і Божа благодать для тих, що спасаються. І знищу мудрість мудрих і розум розумних зведу на нінащо. Де мудрий, де учений, де досліджувач віку цього, каже апостол Павло. Хіба Бог не зробив мудрість цього світу, щоби спасти світ глупотою проповіді? Хіба не вгодно Богові було так зробити, каже апостол Павло? Бо Бог не зробив дурною мудрість цього світу. Хіба Бог не зробив? А що світ своєю мудрістю не пізнав Бога у Божій мудрості, Богові угодно було спасти віруючих глупотою проповіді. Я собі так не раз думаю, якісь вони такі ці слова трохи сміливі і трохи страшні. Спасти світ, знаєте, глупотою проповіді. Як це? А діло в тому, що глупота тут в тому розумінні не то, що щось дурне сказав, та? А то, що люди раніше не чули. Для людей то було дивне і незрозуміле.
Він каже, хто не їсть моє тіло, не п'є мою кров, не має життя в собі. Вони такі стали, як що він говорить? Купу людей відійшло від нього тоді, від Ісуса після тих слів. І тому про хрест, коли ми говоримо, сьогодні хрест всі носять, тішуться, а хрест – це була шибениця. Це було знаряддя найбільшого приниження. Ви представте собі, яка мала бути святість, яка мала бути Божа благодать, щоб саму гіршу гидоту, скажімо, той хрест, ото знаряддя вбивства, перемінити на найвище торжество. А це Господь Бог спеціально вибрав, то, що на той час серед людей було саме наймерзенніше. Люди то просто чули і тікали від того. Люди боялися навіть десь, якщо десь щось перетиналося, якийсь хрест, десь ще щось, вони то тікали, бо тому що це був знак, що тебе розіпнуть, смерть, все. Сьогодні для нас хрест – це є спасіння для тих, що спасаємося, так? А для нас це є сила Божа. Для нас то є сила Божа. І тому, бачите, бо вгодно було спасти йому світ глупотою проповіді. Так що слухайте Слово Боже і старайтеся зрозуміти, що Господь Бог хоче сказати нам через своє об'явлення, через свою тут присутність на землі, особливо через хрест, який Христос сам називає терпінням. Тому сьогодні, в цей день, <clears throat> 1 серпня, поклоніння чесному животворящому Христові, згадати, що і я є християнин, і ці мученики маковейські, які так само постраждали за Христа. І ми їхніми молитвами сьогодні є врятовані. І таких мучеників сотні, тисячі. Та стільки лиш наших українських мучеників. То що вже говорити про мучеників цілої Церкви Христової? Їх багатезно.